Один раз у півроку перед початком призову проводяться інструктивно-методичні збори з членами обласної призовної комісії, головами призовних комісій районів та міст, військовими комісарами, начальниками відділень комплектувань і особами, які задіяні до проведення заходів призову на строкову військову службу. Сьогодні буде на цьому заході, він проводиться під керівництвом голови обласної призовної комісії, буде проведено аналіз проведених заходів на весняному призові, буде озвучено ті прорахунки, чи якщо їх можна так назвати, які були визначено завдання щодо їх недопущення на осінньому призові, ну і визначено завдання щодо порядку і проведення термінів проведення осіннього призову 2015 року на строкову військову службу. Це стосується призову на строкову військову службу. Це мало, <laughs> та не мало, а це кардинальна різниця з проведенням призову військовозобов'язаних за мобілізацію. Це стосується строковиків, призовників, яких призивали. Планові завдання для військових комісаріатів на весняний призов, для районних військових комісаріатів і обласного військового комісаріату було визначено начальником Генерального штабу, затверджено постановою Кабінету міністрів. Це складало 480 чоловік. На жаль, перше з 46-го року, 1946 року, відколи сформований Закарпатський обласний військовий комісаріат, районні військові комісаріати, завдання по призову на строкову військову службу не було виконано. Було призвано з районних військових комісаріатів до лав Збройних сил України 231 строковик, що складало 48,8%. Тобто це досить печально, і зато сьогодні на сьогоднішньому заході в першу чергу буде обговорено ті питання, ті причини, які сприяли цьому. Ну, основна сама більша причина, яку можна сказати, це страх близьких родичів і тих самих призовників перед тим, що їх відправлять на війну. Хоча і указом президента, і чинним законодавством, яким керуються в роботі, визначено, що призвані на строкову військову службу до військових частин на Сході, які приймають участь в антитерористичній операції, направлятися не будуть. Але батьки розуміють це по-своєму. Зневірилися, ви нам говорите тепер так, а на самому ділі як воно буде, так і буде. Тобто це в першу чергу невпевненість людей і якась в якомусь плані недовіра тим всім заходам, які взагалі і суспільно-політичній обстановці, яка склалася в державі. На осінній призов визначено орієнтовне планове завдання. Чого говорю орієнтовне? Тому що ще Кабінетом міністрів не затверджена чисельність. Тобто офіційно це постанова Кабінету міністрів ще не підписана, немає. Орієнтовно для військових комісаріатів Закарпатської області є визначене завдання – це більше 200 чоловік. Згідно указу президента України про проведення чергового призову, він видається один раз в рік і був виданий у лютому місяці.
Призов осінній повинен розпочатися з 1 жовтня до кінця листопада. В вересні місяці проводилися підготовчі заходи, це проведення медичних оглядів призовників, які підлягають черговому призову, їх вивчення морально-ділових якостей, фізичного стану, освітнього рівня і попередній відбір для комплектування команд, які будуть доведені вже до військових комісаріатів в процесі.